Біла спаржа – це окремий сорт чи та сама зелена, лише вирощена за особливою технологією? Я вирішила перевірити це на практиці. Чи спрацює метод? Дивіться далі, буде цікаво.
Подивіться, що робиться. Здається, трохи переросло, і давайте будемо дивитися.
Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо досліджувати. Кажуть, що біла спаржа м'якша, ніжніша за смаком і має менш виражений трав'янистий аромат порівняно із зеленою. Її часто подають у вишуканих ресторанах як делікатес, але чи правда це, що біла і зелена спаржа походять з однієї рослини? Зелена спаржа отримує свій колір від сонячного світла. Коли вона проростає крізь землю, сонячне світло потрапляє на неї і вона зеленіє. А при вирощуванні білої спаржі ми маємо виключити доступ світла, тобто нагорнути ґрунт, і рослина має зріти під землею. І зараз ми спробуємо із звичайної зеленої спаржі виростити вишуканий делікатес. От моя спаржа, вона вже активно починає лізти і навіть встигла один раз підмерзнути. Щоб прикрити майбутні пагони ґрунтом, мурашечка мені зробив два таких от короби. Виставляємо їх один на одний, насип рекомендується робити висотою 25-30 см. Можна засипати просто садовою землею, але я полегшу ґрунт, додавши в нього пісок і трохи некислого торфу. Додатково накрию агроволокном, щоб уникнути потрапляння світла. Коли воно почне підніматися, це означає, що настав час збирати урожай білої спаржі.
Подивіться, що робиться. Здається, трохи переросло, і давайте будемо дивитися.
Вау! Біла спаржа, вона дійсно існує. Її починають збирати, коли паростки досягають висоти 20-25 см і тільки починають показуватися з ґрунту. В мене отут переросли і вже почали зеленіти, а ті, які тільки почали вилазити, білесенькі. І так, приступаємо до збору урожаю. Збирати пагони потрібно дуже і дуже обережно, так як вони надзвичайно крихкі і можуть зламатися одразу в декількох місцях, тоді готувати буде незручно. Саме тому біла спаржа вважається вишуканою та ексклюзивною. Її не просто виростити, а ще складніше правильно зібрати. Спаржу потрібно збирати щодня, і біла не виключення, так як пагони відростають дуже швидко до 7 см за день.
І якщо пропустити момент, коли пагони вириваються крізь ґрунт, вони втрачають свою білу цінність. Далі я можу знову поставити короб і засипати його тією самою ґрунтосумішю, а можу продовжувати збирати урожай, але вже з зеленої спаржі. У промислових масштабах насипи ніхто не розгрібає, а урожай збирається спеціальним ножем для спаржі. Збір спаржі, зокрема і білої, триває 6-8 тижнів, орієнтовно до середини червня. А далі рослина переходить у фазу відновлення, щоб накопичити сили для наступного урожаю. Експеримент вдався, і біла спаржа не міф, а результат спеціальної технології вирощування. З мінімальними зусиллями я зібрала білу спаржу з власного городу. Її можна готувати на пару, обсмажувати в вершковому маслі, запікати. Я йду готувати, а вам дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої спаржеві зайки. Па-па-па-па!